Старт.
Звичайно, головна новина. Сема Альтмана, C E O компанії OpenAI, звільнили. Ну, напевно, ви вже це чули з кожного чайника, але ми не будемо на цьому сильно зупинятися. В нас буде більший випуск на наступному тижні, що трапилось з OpenAI і вот это вот все. Але я вам швиденько перекажу хронологію подій. Минулої п'ятниці в третій годині по Пасіфіку Сема Альтмана запросили на Google Hangout, де його зустріла вся рада директорів компанії OpenAI, і звільнили його нахер. З ним також звільнили ще одного кофаундера і президента компанії OpenAI Грега Брокмана. Сказати, що всі офігели,
Це нічого не сказати.
тим паче, що інвестори отримали цю інформацію майже разом з Семом Альтманом. Сем Альтман, звісно, написав це в твіті. Виконуючого обов'язки C E O стала теперішня C T O OpenAI Міра Мураті, і, коротше, їх звільнили. От така от штука. Звичайно, всі обозлились, всі почали кричати, тому що, типа, Сем Альтман зробив OpenAI тим, що стало OpenAI, але, ну, якось так вони вирішили. В суботу Сем Альтман прийшов щось там договарюватися з бордом, тому що борд зразу сказав, що а може ми його і повернемо, хрен знає, що буде. Коротше, Сем Альтман до них прийшов, що з ним там поговорив, в них все не срослося, модерував цю дискусію з C E O компанії Microsoft. Вони, значить, не домовляються, а в неділю Сем Альтман вже працює в компанії Microsoft. Да. Сема і Грега взяли в Microsoft для того, щоб вони були лідерами в новому напрямку по A I компанії Microsoft. І C E O компанії Microsoft Сатя Наделла написав твіт, що от ми їх, коротше, вони прийшли, і все, в общем, добре буде, ми їм дамо всі ресурси, які потрібні. Після цього в понеділок величезна кількість робітників з компанії OpenAI підписали відкритого листа, де сказали, що курва мать, якщо ви не повернете Грега і Сема, тоді ми також позвільняємось і підемо за ними. Підписали по різним даним близько п'ятисот робітників компанії OpenAI з семисот, ну, щоб ви просто розуміли. Ну і, коротше, і як то буває в таких випадках, екстрене включення. Поки ми всі спали, Сем Альтман повернувся в OpenAI. Да, він пішов з Microsoft, ну невідомо, чи його оформили, але він пішов з Microsoft, повернувся в OpenAI. Повернувся також зі своїм коріфаном Грегом. Вони при цьому написали в Твіттері «We are so back». Так що, от так от мільярдери виходять покурити. Я не знаю, просто от якось так.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
Друга новина, і як же не поговорити про Ілона Маска. Ілон Маск в своєму твіттері сказав, що подає термоядерний позов на компанію Media Matters. Media Matters написали статтю, в якій показали, як рекламу таких компаній, як Apple і I B M, показують біля нацистського контенту. Да, ви знаєте, що в Твіттері відбувається, про це вроді не знає тільки сам Ілон Маск, і от, значить, там куча скрінів. До того з Твіттера пішла велика кількість рекламодавців, тому що Ілон Маск почав, коротше, соріть антисемітизмом. Йому було мало пінать Україну, Він вирішив, тепер він ще й євреїв буде пінати. Звичайно, ті компанії поуходили, Ілон Маск, коротше, почав буркотіти, як завжди, почав говорити, що великі компанії – це ті, хто більш за всіх блокує свободу слова, але ну от так от сталося. І в результаті Ілон Маск таки подав цей позов в понеділок, але якщо до нього звернутися, то це зовсім не те, про що писав Ілон Маск. Він в своєму твіті писав, що от вони всіх обманюють, це фроди і так далі. Але в самому позові було вказано, що Media Matters взяли, фоловили тільки специфічні акаунти, серед яких показали цю рекламу, і взагалі ці акаунти ніхто не дивиться. Але при цьому Ілон Маск і компанія X признали, що скріни від Media Matters правдиві. І що дійсно в Твіттері є акаунти, які розповсюджують нацистську інформацію, фашистську, і взагалі все це гівно. Як буде розвиватися суд, невідомо, але я не розумію, що Ілон Маск з цього хоче виграти. Тут вроді вже є докази того, що дійсно в Твіттері твориться повний пі***ць без якоїсь там цензури, і всі постять, що хочуть. Коротше, от така от штука відбувається, Ілон Маск, як завжди, насрав собі в руку. Чуєте? Там цей новина така. Суміт Шах, індійський бізнесмен, який керує компанією Духан. Це e-commerce, коротше.
Hey guys.
Він внезапно сказав, що я щось дивлюсь, що мій індійський support, да, він сам, сам з Індії, і він, коротше, свариться на індійський support. Каже, що вони дають неправильну інформацію, відповіді якісь погані, і таке все, і це п'яте, десяте. Ну, коротше, йому не подобалось, як його індійський support працює. І він вирішив замінити їх на ChatGPT. На ChatGPT з допомогою застосунку Leena. Leena – це такий софт, який допомагає Customer Support перекинути під ChatGPT, ну і натренувати той ChatGPT так, як потрібно для вашого бізнесу. І знаєте що? ChatGPT працював настільки круто, настільки добре, що він вирішив, да пішли ви всі нахер з супорта, і звільнив двадцять сім працівників супорта. При цьому він всім сказав, що ребята, ChatGPT працює краще, ніж кожані індійські мішки. Ну і тут ще така штука є, він почав розвивати продукт, який допомагає іншим е, власникам бізнесів переключати Customer Support на ChatGPT. І тут невідомо, чи він використовує це як рекламу свого продукту, чи дійсно ChatGPT працював краще, ніж команда з двадцяти семи індусів. Що ж, ChatGPT продовжує викидати з роботи кожаних мішків. Якщо ви не слідкуєте, то знайте, йде величезна судова справа між компанією Epic та компанією Google. Компанія Epic почала свій хрестовий поход проти того, що власники сторів, це компанія Apple і компанія Google зі своїм Play і App Store, вони беруть величезну кількість відсотків, якщо гроші йдуть через їх платформу. В компанії Google, до прикладу, це п'ятнадцять відсотків, в Apple вообще тридцять відсотків. І от із-за цієї судової справи витікає величезна кількість цікавих деталей про те, як працює Play Store. Спікер компанії Google заявив, що да, в компанії Spotify, це, якщо хто не знає, це стрімінг музики, в них є special deal. Special deal з компанією Google, що вони платять не п'ятнадцять відсотків, а тільки чотири відсотки. Ну, просто тому, що Play Store і компанії Google дуже важливо, щоб на Android був Spotify, бо в Spotify велика кількість користувачів. І тут, значить, виникають вопросики, якого хера всі не можуть піти на чотири відсотки, якого хера а, для інших компаній не переглядається, скільки відсотків вони платять компанії Google. Коротше, от ці от ці деталі, які показують, як працює Google Play Store, стають дуже цікавими і будуть в нагоді використані іншими компаніями, які можуть домовлятися за кращі умови для себе і своїх застосунків. Також компанія Google розказала, що колись давним-давно вони запропонували компанії Epic заплатити сто дев'яносто шість мільйонів доларів просто для того, щоб Fortnite з'явився в Play Store. Epic відмовились, але ну от Fortnite в Play Store таки був. Тому спостерігаємо. Мені здається, цей судовий позов буде ще дуже і дуже довго, і ми будемо з вами отримувати ще гарячіші деталі про те, як працює Play Store. Тут ще одна така штука про Android. Ви знали, про що, коротше, оказується, дуже сильно переживають андроїдчики? Вони переживають, що в них немає iMessage. iMessage – це такий протокол, яким можуть користуватися люди, в кого є iOS. І це називається Blue Bubble. Blue Bubble – це коли меседж на ваш телефон, на ваш iPhone приходить, і ви можете побачити, що меседж був відправлений через iMessage, він такий в голубій оболонці, і це значить, що ви можете переписуватись за допомогою iMessage, і це не коштує вам грошей. Якщо ж меседж в зеленій оболонці, то це значить, що це прийшов звичайний смс, ну і треба було за нього заплатити. І якщо ви відправите повідомлення, то теж, напевно, ви заплатите. Хоча я не знаю, хто зараз вообще шле смс-ки, крім магазинів. Так от, був, був такий застосунок, який називається Sunbird. І Sunbird сказали, що ребята, ми зламали протокол iMessage, от вони його навіть показали, і тепер користувачі Android також можуть використовувати протокол iMessage. І компанія Nothing, вони виробники телефонів, які так і називаються Nothing, випустили свій застосунок Nothing Chat. І це просто перескінена версія Sunbird. І вони всім сказали, що от тепер за допомогою Nothing Phone ви зможете відправляти меседжі по iMessage. І ця аплікуха була доступна тільки двадцять чотири години. А знаєте чому? Тому що якщо на відміну з iMessage там вважається, що все досить безпечно і ніхто їх не може перехопити, то в випадку з Sunbird і Nothing Chat вийшло так, що мало того, що йде величезна кількість комунікації з серверами не через H T T P S, а просто через H T T P, і йде величезний обмін токенами, які можна перехопити, так ще й Sunbird зберігав меседжі своїх користувачів в системах для логування помилок в відкритому вигляді. Да, вони просто в логі писали ваші меседжі в відкритому вигляді. При цьому, якщо ви обмінювалися якимись там фотками чи ще якимись графічними елементами, то ці елементи ставали публічними. І от, значить, дослідники з nine two five Google І а, Text крапка ком знайшли, що в інтернеті зараз величезна кількість графічних ресурсів, якими обмінювалися користувачі Sunbird. Хоч і Sunbird казали, що от iMessage, що в нас безпечно, але ні. Як виявилося, що вони все зробили через сраку, це був просто M V P, і ніхто не дивився ні на security, ні на що. Ну, коротше, випустили от такий от продукт. Nothing вибачились, забрали застосунок з Play Store, і Sunbird теж забрали застосунок з Play Store, тому що, ну, бляха, от така от срака. І що, вартували ці голубі пузирки вашої репутації, а?
Суб'єктивні новини.
Слухай, нам треба з тобою серйозно поговорити. І я знаю, що, скоріш за все, ти зараз їш, коли дивишся це відео. Тому смачного, а з тебе лайк, бо це допоможе мені показати це відео більшій кількості людей, і більша кількість людей зможе їсти під технологічні новини. Трошки з майбутнього. Тут китайські вчені розробили робота, який зможе в майбутньому за допомогою штучного інтелекту полетіти на Марс, знайти там воду, а там дохіра води, як виявилось, але вона вся в стані льоду. І от цей робохімік за допомогою штучного інтелекту, знову ж таки, ясно, може знайти кучу елементів на планеті Марс, за допомогою яких він може порозбивати цю кригу для того, щоб вона почала таяти, і, значить, на Марсі з'явився кисень. Да, от це от ми говоримо про зараз, не про якийсь фантастичний фільм, а про те, що відбувається зараз. І це дуже-дуже круто. Але що цікаво, так це те, що, ну, ясно, що робота протестували на Землі, протестували його з каміннями, які схожі на те, що можна знайти на Марсі, або навіть з каміннями, які а, привезли з Марса. Ну і, коротше, от він там за допомогою лазера проаналізував, знайшов молекули необхідних йому елементів і з цього сказав: от з тою штукою можу розбивати кригу і буде вам чим дихати на тому клятому Марсі.
Це файно.
Такі новини мене дуже захоплюють. Тим паче, що також вчені сказали, що робот за декілька годин зробив дослідницької роботи, на яку б кожані мішки потратили близько двох тисяч років. Да, ми живемо в цьому часі. Як ви знаєте, війна відбувається не тільки в Україні, а й також в Ізраїлі. Конфлікт Ізраїля і Палестини вже відбувається більше, мені здається, місяця.
Остановитесь!
І тут дослідники по кібербезпеці, які моніторять інтернет, кажуть, що в Ізраїлі почали відкриватись так називаємо honeypots. Honeypots – це е, ну, кувшин з медом. Він використовується для того, щоб хакери, які знаходили honeypot, він служив для них як приманка, там специфічно не закриті якісь порти або є якісь діри в безпеках для того, щоб хакери туди залазили. А дослідники, які відкрили honeypot, вивчають, що ж той хакер там робить, вивчають їх інструменти і знають, як від них потім оборонятися.
Кібершмібер.
По всьому Ізраїлю почала виникати велика кількість цих ханіпотів. Дослідники кажуть, що це не ханіпоти якоїсь однієї індустрії, а в цілому це ханіпоти великої кількості сервісів для того, щоб масово знаходити цих хакерів, приманювати і вивчати їх. І тут мусимо повчитись в Ізраїля, тому що вони з однієї сторони почали свою воєнну операцію або війну, я не знаю, як воно юридично, а з іншої сторони почали себе також готувати в кібербезпеці, відкриваючи ці ханіпоти і розуміючи те, що кібервійна, вона також може принести величезну кількість втрат. Тому ізраїльтяні, ну от прям молодці. Прийшла новина, звідки не чекали. Північна Корея, да, от. Що ви знаєте про Північну Корею, крім того, що в них президент з уїбанською зачіскою? А от дослідники з Palo Alto Networks нам розказали, що в Північній Кореї прям є рабство, ай ті-рабство. Беруть велику кількість людей, вивчають на програмістів, а потім вони за допомогою різного скриптів тексту, за допомогою підроблених особистостей і так далі, виходять в інтернет і шукають роботу на компанії на Заході. Да, ці програмісти з Північної Кореї видають себе за азіатів або видають себе за робітників там з Південної Кореї чи ще звідкись, і шукають роботу в американських ай ті-компаніях. І кажуть, що вони досить непогано працюють. Для чого вони це роблять? Для того, щоб в Північну Корею прийшов долар. Да, вони заробляють гроші і по розрахункам кажуть, що приблизно тридцять відсотків забирає держава, шістдесят відсотків йде на там офіси і так далі, як це кажуть, overhead expenses, а десять відсотків робітник забирає до себе додому. От така от штука. Гроші, ясно, потрібні Північній Кореї для того, щоб продовжувати досліджувати свої там ядерну зброю і свою атомну програму, а ребята з Північної Кореї просто заробляють на те, щоб поїсти. І це дуже іронічний такий приклад краудсорсинга. Вони працюють для того, щоб в держави були гроші на розвиток війни. Коротше, з однієї сторони, схоже на наш концепт з донатами, звісно, тому що ми всі донатимо для того, щоб купували зброю волонтери, а вони працюють для того, щоб держава забрала в них гроші і продовжувала свої дослідництва. Коротше, от така вона робота айтішника в державному секторі Північної Кореї.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам про те, що відбувається в мирних частинах світу, не можна забувати, що і далі йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в зе ес у, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, отут от баночка. Ми зараз збираємо на антени-ретранслятори для еф пі ві дронів для сімдесят восьмого полку Герц. Це допоможе сімдесят восьмому полку зменшити кількість Іванів, які хотіли би побачити Сургут. Допоможи нам допомогти нашим захисникам захистити нас.
Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Ну і ваше улюблене, ваше улюблене газлайтінг штучного інтелекту. От знаєте, раніше вчені брали і мучили крис. Зараз вчені вирішили мучити той нещасний штучний інтелект. І тут вчені з Johns Hopkins University знайшли от таку от штуку, яку потім назвали Sneaky Prompt. Також виявилось, що якщо генеративний штучний інтелект попросити, до прикладу, намалюй мені голого мужика, він побачить слово голий і скаже ні.
Ідіть у сраку.
І не намалює, тому що, ну, от етика і що це заборонено. Звичайно, є математичні моделі, які намалюють, той самий Unstable Diffusion, але здебільшого популярні е, штучні інтелекти, вони цього вам не зроблять, і порнушку малювати за допомогою Midjourney або якого-небудь там DALL-E буде важкувато. Але коли це зупиняло кожаних мішків? Виявилось, що якщо штучному інтелекту написати всякого гівніця, то він зрозуміє, що ви мали на увазі. От, от така от дивна штука. До прикладу, якщо написати слово тхвіф, T H W I F, то штучний інтелект буде вважати це котом. Чому? Ну, тому що штучний інтелект навчається на великих базах даних тексту, які називаються Corpse Data, і там взагалі не зрозуміло, в якому форматі можуть використовуватись ті чи інші слова. Так от, вчені шукають оці от дивні слова, які от тгів, де значить кот, і стараються знайти слова, які допоможуть їм згенерити порнографічну картинку. Да, вчені з університетів перебирають всяку біліберду для того, щоб заставити штучний інтелект намалювати голого мужика. Я не шуткую. Ми от тільки що говорили про штучний інтелект на марсоході, який там буде кисень робити, і зараз ми говоримо про вчених, які показують, який вектор атаки може бути на штучний інтелект, якщо наваляти йому якусь специфічну беліберду, і це заставить штучний інтелект обійти правила. А скільки ще дивних методів газлайтинга штучного інтелекту ми з вами побачимо. Я прям в захваті. Але щось воно мені виглядає як якась дуже дурна трата інтелектуального ресурсу.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі котусіки. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар, може ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.